Олена Олійник вже дванадцять років працює на посаді музичного керівника двісті вісімнадцятого навчально-виховного комплексу. Вона закінчила Жовтоводське училище, потім Глухівський національний педагогічний університет. Має два дипломи з відзнакою, достовірність яких давно підтвердила своєю невтомною працею. Про це говорять всі, хто її знає. Характеристика керівника навчального закладу більш красномовна.
Мабуть, коли народжувалася ця жінка, на небі запалала дуже яскрава зірка і подарувала їй любов до дітей, любов до музики, любов до життя. Це дуже талановита людина. Саме завдяки працелюбності, самовідданості вона заслуговує на похвалу, тому що має великі результати.
Маленькі вихованці Олени Олійник є призерами мистецьких конкурсів всіх рівнів. Особливий привід для гордості – перше місце у всеукраїнському фестивалі дитячого театралізованого мистецтва. Підростаючи, малюки стають успішними учнями музичних шкіл та зірочками танцювальних і співочих колективів.
Вона е, добре от, відноситься до нас. Вона сама-сама в нас е, любима вчителька.
Майстер своєї справи. Вона в свою професію вкладає всю душу. Я відповідаю за свої слова, бо мої діти відвідують заклад з дві тисячі першого року. Спочатку старша донечка, тепер менші сюди ходять до цього закладу. Всі свята, ну це, на кожне свято це різні сценарії, різні пісні, танці, конкурси, і батьки задіяні. Все це у нас так проходить, знаєте, як в сімейному колі. <laughs> Всі дуже радісні, схвильовані, всім дуже подобається.
Это заведение посещает уже три года мой сыночек Арсений, сейчас он уже первоклассник. Алена Владимировна – это профессионал с большой буквы. Это бездонный источник позитивной энергии, которой она заряжает всех вокруг. Для детей она не просто учитель и друг, для детей она волшебник, потому что каждый праздник – это волшебная и добрая сказка. Она Мэри Поппинс.
Олена й сама не припиняє вчитись, удосконалювати свою майстерність, встигає брати участь у семінарах та професійних конкурсах. На одному з них наша знімальна група вперше познайомилась з молодим педагогом. Впевнена, обізнана, творча і, як результат, переможниця. З такою ж наполегливістю цьогоріч вона підкорила журі і обласного конкурсу музичних керівників дошкільних закладів.
Така, знаєте, дуже творча, креативна, вона ще ділиться своїм вмінням із колегами. Вона є керівником методичного об'єднання музичних керівників міста. І на даний час вона проводить дуже активну роботу, тому що готує нашого нового молодого такого спеціаліста до конкурсу педагогічної майстерності.
Я люблю свою роботу, люблю дітей. І діти, вони відчувають, що ти їх любиш. І коли вони бачать, що Ми з повагою, з любов'ю до них відносимось, тому запалюються оті очки, дивляться з таким ентузіазмом, і кожен раз вони відч- ну, відшукують щось нове.
Олена пише сценарії до заходів, тексти й музику до пісень. Завдяки їй у Тернівському ліцею з'явився власний гімн. І не тільки в нього. Звідки черпає сили й натхнення ця молода жінка?
У нас дуже е, хороший колектив, дуже е, злагоджений, м, і тому е, дійсно ми один одному підтримка, один одному допомагаємо, е, дякуючи директору, завучу, і я дякую всім моїм дівчаткам, тому що тут працюєш і хочеться працювати, йдеш на роботу з посмішкою і віддаєш серце своє вже діткам.